Так ось Рабаш наводить таку притчу про діаманти. Він каже, що уявіть собі, що жителі якогось містечка невеликого купили задешево десь діамант. А купили його, бо просто продавали люди, але вони не знають, чи дійсно це справжній діамант. Просто ось купили, бо було дешево і продавали. Вони не знали, що з цим робити, і пішли до якогось також торгівця, який ось продає діаманти. Він подивився і каже, що так, справжній діамант дійсно. І вони дуже раділи цьому. Ну і питає один з цих мешканців, а чому ви йдете до цього продавця, щоб дізнатись про цей діамант? Він же ж може вам і набрехати з ціною, да, і взагалі це справжній діамант чи ні. Ну і відповідь така, що потрібен хтось, щоб нам пояснив взагалі, чи справжнє це, чи не справжнє, і чи взагалі це має якусь ціну чи ні. Тому така алегорія, вона показує нам, що наш шлях духовний, він теж, в принципі, схожий на це, коли ми не знаємо, чи це діамант у нас в руках, чи щось інше, але без того хтось, хто може розібратися в цьому, ми не зможемо зрозуміти. Тому пише там далі Рабаш, що ця людина і ці мешканці, вони обирають шлях зрозуміти та навчитися мистецтву обробляти діаманти та розуміти, як з ними працювати, щоби знати, чи правильний, чи справжній цей діамант, чи ні. Тож нам також треба навчитися і зрозуміти, чи це діамант у нас, чи ні.